Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Мандрівка фіалки і рада вас бачити. Сьогодні хочу далі продовжувати розглядати тему, які чинники впливають на швидкість появи бутонів і пишне цвітіння у таких чудових вазонів, як узумбарська фіалочка. На прикладі своїх стартерів, які в мене є, і на прикладі одної перекоріненої моєї фіалочки, хочу розкрити цю тему. Кому відео заходить, підписуйтесь, ставте вподобайки, не вподобайки, це дуже допомагає для поширення україномовного контенту на просторах інтернету і для мого каналу. Що я хочу сказати? В попередніх відео я всім показувала то перший спосіб, який впливає на швидкість закладення бутонів і пишне рясне цвітіння. Там я говорила і тепер переконлива в тій своїй правоті, що на найпершому місці я поставила заміну ґрунту у своїх рослинках, або заміна, ну не, не повністю заміна, а якщо ми садимо перевалкою, ми даємо чуть-чуть більший горщик, і тоді додається новий ґрунт, поява нового ґрунту, в якому є свої мікроелементи і макроелементи свіжі. Він так впливає на нашу рослину, що коріння гарно розростається свіжий ґрунт, і з нього бере поживи і гарно закладує бутони. Другий чинник, який я хочу сьогодні розказати вам і показати на своїх стартерах, це є об'єм горшка. Фіалка – одна з таких вазонів, яка відноситься до того, що любить тісний об'єм. І буде вас милувати пишним цвітінням, коли її горщик, в якому вона перебуває, є невеликих розмірів. Зараз вам покажу свої стартери. Вони недавно були пересаджені мною. Це була невеличка дітка, яка вже стала стартером в сім'йорочку. Подивіться, який невеликий горщичок. І подивіться, який за недовгий час був поява бутонів. Ну, в термін, можливо, два тижні, три тижні. Я просто на ті не часу вечором не вказала маркировку дати посадки. Забулася, але от пам'ятаю, що недавно методом перевалки я посадила їх в сім'йорочку. Бачите, як воно гарно, але вже утворилися бутончики. І отут так само. Це був рослинка росла в стаканчику.
Перевалкою методом я саджу, і вон дивіться, скільки бутонів. Невеликий горщичок. Якщо ви такий стартерчик невеликий посадите в горщик дев'ятку, вісьмерку, це воно буде довше сидіти. А оце була в мене перекорінена веснянка. Тут я посадила вісьмерку, то сімерка, бо то вісьмерку. Подивіться вже скільки бутонів. Але щоб виростити далі пишну крону, оці бутони треба забрати. Я дивилася, чи процвіте протор по сорту. Ще вона гарно не відкрилася, але видно, що бутон буде відкриватися по сорту. І от дивіться, ще один аргумент наводжу і показую. Це криля ангела, перекорінена фіалочка. Подивіться, як вона пишно утворила коріння. І щоб наша фіалка зацвіла, треба, щоб у цьому новому, нашій новій тарі, новому горщику утворилися оцей ком коріння, і вони вперлися в стінку нашого чи стаканчика, чи горщика. Тоді почнеться викидка бутонів і почнеться рясне цвітіння. От бачите, дивіться, я буду забирати ці теж квіти, але для відео тримала ще ці квітоноси з бутонами, бо хотіла вам показати. Чим менший об'єм, тим швидше ви побачите квіти на своїх фіалочках. Якщо ви придбаєте десь в магазині дітки, от я зараз покажу, що вам дітки, які теж будуть покидати мою оселю, не спішіть пересаджувати зразу великі об'ємні горщики. Це затягне вам час появи бутонів і квітів. І ви не так скоро будете милуватися своїм, своїми квітами, які ви хочете бачити. Дивіться, зараз я вам ще покажу свої дітки, які я покидаю, і які, ну, тобто покидають мою оселю, і мене покидають, на, йдуть на інші руки. Це я, от бірочки я зразу ставлю, бо йдуть зараз вони в магазин, я несу зараз після відео прямо в магазин Ігор, власник дуже чудовий магазину, я з ним співпрацюю. Подивіться, отакі от дітки, отакі я йому даю, він вже їх реалізовує. Не можна садити великі горщики, бо ви не побачите скоро, швидко бутонів на своїх квітах. Тому краще отакі ось стартерчики дати два тижні, три тижні акліматизуватися. Хочете, ставте на карантин, бо йде через магазин, можуть бути всякі нюанси там шкідників. Правда, зараз зима, але все рівно обробити можна для профілактики. І отакі квіти треба почекати трошки і починати садити їх з сім'йорочки, потім методом перевалу можете і це є У мене на півміні, он тут є проліски на півміні, і більше стандарти. І всі квіти, переважно в мене йдуть стандарти, пару маю на півміні. До речі, хто знає якісь гарні сорти міні на півміні, я би хотіла поповнити свою колекцію, рекомендуйте, показуйте мені, пишіть в коментарях. Можливо, вони мені зайдуть і я собі в часі придбаю. Ближчим часом я планую поповнити колекцію на півміні, бо стандартів в мене достатньо, ну і стандарти теж буду деякий час собі оновлювати свої сорти, додати щось, виводити з колекції. Ось, друзі, підводимо підсумки. Для того, щоб пишно квіточка вам цвіла, наша любима узумбарська фіалка, вона є тісно любива, тісно любить в тісних горщиках цвісти. Перше, що їй потрібно, на першому місці це є світло, свіжий ґрунт, об'єм горщика, температурний режим, вологість. І е, якщо ви забезпечите всі цим тим, підживка я би поставила вже на останньому місці. Тоді вона вас обрадує своїми чудовими, прекрасними, найрізноманітнішими квітами. Бо фіалка, який має квіти, селекціонери повиводили, то я не знаю, чи ще якийсь такий вазон радує таким широкою лінійкою дивовижних барв. Па-па, друзі, до зустрічі! Рада була вам всіх корисна і чекаю всіх на своєму каналі. Буду рада всіх вас там зустріти. Па-па!